Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Насамперед, коротенько. Будь ласка, посприяйте максимальній кількості підписників на цей канал, на ці канали YouTube і Telegram. Будь ласка, це один з елементів ранжування і видачі цього каналу із однозначно дуже важливим і унікальним контентом, так, в інтернеті, де україномовний сегмент сам по собі вельми скромний, так, зокрема порівняно з російськомовним. І чим більше буде підписників, так, тим краще буде видача. Ну, це я кажу про алгоритми, про алгоритми Гугла, тата, так, якому належить YouTube. І тим більше людей, які все ж таки цікавляться цими темами, під час прописування пошуків, дотичних до тем, які я розкриваю у відео, буде це бачити і втілювати з користю у життя. Дякую за увагу. Тепер дещо більш розлого, і я буду вже спати на сьогодні, тому що насправді година <clears throat> зовсім не рання. В принципі, тут теж не так багато є що додати. Просто я нагадаю, що цей канал був створений після одного з моїх крайніх виїздів до піхоти, коли я, ну, скажімо так, достатньо широко побачив, так, як вони живуть, як взаємодіють з власною технікою, як це виглядає. І зрозумів, що ніколи в житті я власноруч не відремонтую і не принесу стільки блага, так, безпосереднім крутінням тих гайок, так умовно кажучи, порівняно з тим, якщо буду ділитися корисним опитом, досвідом, знаннями із тими людьми, яким це важливо.
На сьогоднішній день мене дуже підтримують люди, зокрема в онлайн просторі, так, я їм дуже за те вдячний, але мені регулярно зазначають, що цілком справедливо, що чим більше підписників в Ютубі, так, тим краще ранжування каналу, тим краща видача і тим більше у підсумку побачить людей, які профільно цікавляться, так, цим, яким це цікаво, корисно, важливо, так, і коли вони пишуть пошукові запити, там по бронетехніці, Б М П, зокрема україномовні, то тим більші шанси їм мене побачити, отримати корисну інформацію, чим, з-поміж іншого, більше підписників у цього каналу. Тому, будь ласка, так, у всіх у вас є друзі, знайомі, волонтери, батьки, діти, ну, не у всіх, звісно, у, але все одно соціальні зв'язки якісь, так, хтось щось десь якось. Тому значна ваша допомога розвитку україномовного контенту взагалі і профільного по ремонту військової техніки може полягати в тому, щоб просто максимально залучити людей, просто попросити підписатися на канал Добрий Рембат, де я створюю максимально якісний контент, а це мої перекури, мої обіди, мій час відпочинку, мій сон і всяке таке, яке я кладу заради того, щоб поширювати життєво важливі знання, вкладатися, ну, ще й у це вкладатися фінансово, ну, вибачте, <laughs> я, я вже не збираюсь. Ну, так, скільки там в компресорну прірву закинуто, просто в роботу закинуто, ще, ну, просто вже нема чого кидати. Так само не збираюся і не хочу там якісь волонтерські там фінанси в це закидати. Ну, це ні, це так не має бути. Просто попросіть знайомих підписатися.
Дуже дякую. Бережені будьте. Слава нації!